Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. І знову розпаковка. За скотчем на коробці ви вже зрозуміли, що це посилка від зелених янголів. Замовила я сім рослин, але сказали, що проломник молодиловидний буде готовий до відправки лише через місяць. Тож поки що без нього. Але подивіться, хто вже виглядає з коробки. Форзиція. Ні, це не альпійська рослинка. Ось моє замовлення. А форзицію я не замовляла, то подарунок. Там було, якщо купляєш на певну суму, то обираєш собі подарунок. Для цього треба було приєднатися у вайбер-спільноту. До речі, доволі велика спільнота. п'ятнадцять тисяч учасників, та тепер я знаю всі новини. Ось так запаковані рослинки. Ніби їх тут і немає, вони там взагалі є. Чи сам контейнер? Ось таке пакування. Зелені янголи – це доволі відомий великий розплідник. Зручний у них сайт і великий вибір. Чому я говорю, що замовила рідкісні рослини для альпінарію? Та тому, що більшість із цих рослин я ніде не зустрічала і назву почула вперше. А обрала я їх у розділі альпійські та ґрунтопокривні. Можливо, це тому, що я ще досвіду маю мало та не знаю, де шукати. Земелька трішки висипалася. А тут все зліпилося скотчем, я дістану, все розпакую рослинки і покажу. Як завжди, буду підставляти фото з сайту з назвою та ціною. Ось таке моє замовлення. Мініатюрні рослинки цього разу. Проломник гіллястий. Ось такий. А мені він схожий на молодилка. Я думала, що це молодиловидний. Але той буде наступного разу. Дуже цікава рослинка, як на мене. Такі молодилка пухнасті. Але ні, це проломник гіллястий. А ось ця рослинка цвіла, але без світла квіти похилились. Дві доби йшла посилка із Закарпатської області. Саме там знаходиться цей розплідник. До мене в Полтавську область йшла через усю Україну.
А це що така мініатюрна рослинка? Мінуарція зірчаста. Ох і дрібненька ж. Я вже скоро буду робити велику альпійську гірку. Куплятиму каміння. Хвилююся, щоб такі дрібнесенькі рослинки та там не загубилися між тим камінням. Асперула. Теж вперше чую назву цієї рослини. Але це справді рослинки для альпійських гірок. Я не думаю, що у мене на гірці ростимуть лише альпійські рослинки, але ось вони вже є. Наступна. Тут звертаю увагу, як обмотали скотчем. Можна ж було на інші дві сторони намотати, тоді етикетка була б не під скотчем. Ну, це так, дрібниця, але ж смілка безстебельна. Я ніби й багато каналів дивлюся, але таких рослинок справді не бачила. Ось, бачите, знімала скотч і етикетка порвалася. А ще звідси багато землі висипалося, тож пакування не можу назвати ідеальним. Буває й краще. Але буває й гірше. Рослинки ж ціленькі, не потовкли один одного. Гарний саджанець, гарні рослинки. Ось такі мініатюрні цього разу. Побачимо їх на моїй гірці. Обіцяю першого травня вихід відео про гірку. Я її ще не починала робити, але каміння куплю, гірку зроблю. І форзиція. Подобається мені, як вона квітує дуже рано, але місця для неї ще не знайшла. Ну і тут чек, це приємно, і флаєр. Рекламують себе, говорять, зелені янголи – один з провідних розсадників декоративних рослин в Україні. Що ви про це думаєте? Я чула лише позитивні відгуки. Рослинками я задоволена, але ціни здебільшого вищі, ніж в інших. Чи мені так здалося? Завжди вдячна за вподобайки та коментарі. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!